Доброго, доброго ранку, благословенного ранку. Сьогодні був світанок, ну, дуже дивовижний, але потрібно було зупинитися і мати розмову. І що маємо зараз, то маємо, але теж дивовижно. Ти потрапляєш в рай, <laughs> в рай. Такий гарний світанок. І мені так, знаєте, інколи прикро, що моя камера не передає всього цього, всієї цієї краси. Тому заохочую, в кого є час, в кого є можливість, приїжджайте, насолоджуйтесь. Хай оце місце буде вашою потаємною кімнатою, де ви зможете заспокоїтись, подихати морським повітрям і побути в присутності Божої. Адже це Господь, який творив небо, землю, оцих птахів, оці води, Він це все робив з любов'ю. З любов'ю до кого? До нас. Він це робив не для себе. Розумієте, деякі проповідники кажуть, Господь це все робив для себе. Ні, в нього на небі така краса, в нього на небі життя, наповнене світлом, на небі так класно. Але він, він створив це все для нас. І він це творив все словом, все своїм словом. Він сказав і сталося. Він сказав і сталося. Він зробив людину. Він робив людину, руками робив людину. І лежало просто отаке тіло, бездиханне, просто, знаєте, як зліплене із пластилину чоловічок. Тільки не з пластилину, а із праха земного, з глини, скульптура. Але потім Бог нахилився і вдихнув, поцілував, вдихнув свого духа в того Адама, і людина стала душею живою. Слава Господу! І там в раю оцього духа було так достатньо, щоб насолоджуватися кожною миттю. Слава Господу! А особливо, думаю, най було, найнасолодніше було те, коли приходив Господь у прохладі дня, і людина мала з ним спілкування. Слава йому! Велика-велика подяка йому. Тому Господь каже і знову-знову закликає нас: увійдіть, зачиніть і порозмовляйте зі мною. Ми можемо навіть тут, на вулиці це робити. І ви скажете, нема дверей. А ви закрийте, от <laughs> просто уявіть собі, що Господь поряд, і все, і хай весь світ зачекає. Я розмовляю з батьком.
Я розмовляю з нареченим, я слухаю Духа Святого, який хоче навчити мене корисному. І коли ми залишаємось наодинці з Богом, Він обов'язково нам промовить. Або навіть якщо ми цього не відчуваємо. От ви скажете, я не чую слова, я не чую. І що? Послухайте, коли вам лікар сказав ваш діагноз і назначив якісь там лікування, ви бачите, як працює та пігулка? Бачите? Думаю, що ні. Але ж ви вірите, що вона має якусь цілющу силу і е, щось вона там виробляє в вашому організмі. Ісус сказав, я хліб життя, вкушайте мене, їжте мене, насолоджуйтесь мною. І жадайте мого хліба, жадайте мого слова, жадайте мене. І коли ми цього хочемо, і коли у нас от є оця спрага, треба повірити. Інколи потрібно просто тихо постояти. Це не медитація, але перед цим сказати: Господь, допоможи мені. Господь, е- заспокой мене, дай мені мир в серці, прибери мою тривогу. Я хочу бути в мирі, я хочу бути в спокої. Незважаючи на те, що сказав лікар, незважаючи на те, що там відбулося в сім'ї, незважаючи на те, що у нас там літає, а я хочу знаходитися в спокої і довіряти Твоєму слову, довіряти Тобі. І коли ми просимо, Господь ніколи не відвернеться, Він обов'язково дасть. Але треба попросити. І оце, оця фраза, а що Бог не знає? Знає. Але Він хоче, щоб ми попросили. І коли ми просимо, Він обов'язково дасть. Ще потрібна віра. Знаєте, ми можемо залишитися на одну хвилину, сказати слово, а потім зателефонував телефон, або хтось там кудись нас е- покликав, і ми можемо сказати, все, нічого не отримали. Дьявол теж не спить, розумієте? Він же ж теж хоче вас відволікти. Тому потрібно протистояти, нас от сказати ні, а я буду, буду слухати, буду насолоджувати, увійду в цей мир. Слава Богу. Щось серед цих лебедів декілька днів уже помічаю, немає миру. І вони оцього, оцього лебедя гонять. Чи вони вже попарувалися, бачите, он до крила свої розпустили. У них же ж, мабуть, зараз такий е, брачний період. І оці сірими крильцями це молоденькі лебеді, е, це ті, в яких ще немає сім'ї. Е, а що далі відбувається, не знаю. Але таку бачу, ніби вони разом, але щось один одного чи повчають, чи не знаю, щось тут у них якісь, якісь стосунки вони виясняють. Але все рівно гарно. У них своє життя.
Слава Господу за це, за це, за це життя. Я сьогодні вранці, до речі, вчора, вчора в мене так класно закінчився день. Я ввечері вже коли лягала спати, і так, інтернет, Слово Боже почитати. Ну, в інтернеті. І лиснула один, два там слайди. І тут співають пісню. І співають пісню точно таку, яку вчора співала я вранці. І що Ісус мій найкращий друг. І у мене така була радість, наповнила серце, що о, вчора почала день з цієї пісні і закінчила, що Ісус мій найкращий друг. І можна сказати, та це просто так, збіг обставин. Можна. А можна сказати, Господь мені нагадав, що Він мій найкращий друг. Він допоміг вчора моїй донечці здати іспит. І ми такі були вдячні йому. В неї все вийшло. Слава Господу! Він оберігав її в дорозі додому, слава Богу. І її потрібно було йти з аеропорту до станції сім кілометрів. Да, звичайно, можна було десь там якийсь транспорт шукати, але якщо ти не знаєш язика, мови, і якщо в тебе немає тих грошей того народу, то вона вирішила, мама, часу достатньо, я буду йти пішки. І знаєте, вона йде зі мною і розмовляє. І тут каже, мам, зачекай декілька хвилин. А потім мені пише, мене підвозять. І я так зразу, ой, що ж таке, підвозять, держава. Але так стоп, ми ж молилися, щоб Господь благословив її шлях. І там через десять хвилин вона мені зателефонувала, каже, мама, молода дівчина зупинилася, яка, і вони один одного зрозуміли. І вона каже, безкоштовно я тебе підвезу. Google карту показала, та дівчинка махнула, зрозуміла, де це. І молодь, вони знають язик техніки, ми мову техніки, ми її ще так не дуже знаємо, а вони вже цим користуються. І дуже-дуже вдало. Тому Господь нас спокушає, спонукає постійно вчитися. Нам потрібно вчитися, да? Ми можемо і без цього обійтися, будучи тут, на землі, на морі, в селі, і казати, та навіщо нам ото все? Можемо. А можемо захотіти бути сучасними бабусями, дідусями і вивчати все те, що знають наші діти. І тоді бути з ними на одній хвилі, не відставати, що ми й робимо. І от декілька років тому назад, я пам'ятаю, слухала одну проповідь, і вірш, який сказав брат, мені, знаєте, от він в мене заграв. І я його вивчала, і я його собі повторювала. Щось в мене був дуже складний період. І мені Бог дав отой вірш, що е, я своїм перекладом вам скажу. Путь праведного, як світило лучезарне, все світліше і світліше з кожним днем.
І я, почувши цей вірш, розумієте, я праведна. І мій життєвий шлях, він буде все світліший і світліший. І я повірила в ці слова. І я їх взяла як моя, це моє слово. Я не пам'ятаю всієї проповіді, але я пам'ятаю оцей вірш, що путь праведного, шлях, ота е, стежка, яку Господь мені дав, вона буде все світліше і світліше з кожним днем. Отак, як оце сонечко, воно піднімається до гори, і ця золота доріжка буде все світліше і світліше, ширша і ширша. І отак путь праведного. І я в ці слова повірила. І я повірила всім своїм серцем, всім своїм єством, і я це казала. І навіть в мене на очах було все те ж саме, але я повторювала, мій шлях стає все світлішим і світлішим. І якщо порівняти життя, яке було десять років тому назад, навіть п'ять, і що я маю зараз, я вам хочу сказати, мій шлях став все світлішим і світлішим. Я все більше і більше приліплююся до свого Господа, до свого Творця. Я не одинока, Він зі мною, Він зі мною завжди. Я все більше і більше пізнаю Його любов, Його ласку, Його милість. Я це пізнаю в кожному дні. І вчора такий, такий мені так сподобався отой листочок, е, така е, листівочка, що я претензій до життя не маю. За все дякую. Я претензій до життя не маю. За все дякую. Я не буду згадувати, якими е, горами, долинами я проходила. Але мій шлях, я повірила в це всім своїм серцем, що він, як то світило лучезарне, буде все світлішим і світлішим з кожним днем. Я з кожним днем все буду яскравіше і яскравіше, чітче бачити, е, куди я йду, як мені йти. І Господь буде ближче і ближче до мене кожного дня. А ще моє життя тут на землі буде яскравішим, буде спокійнішим, буде кращим, тому що я в це повірила. І сьогодні вранці, коли прокинулася, мені висвітився цей вірш. І я так зраділа, я вже давно його не повторювала. А, мабуть, настав час знову собі його нагадати. І Господь нагадав. Він взагалі такий нагадує. Він нас вчить, вчить корисному. А як ми кажемо в школі, що повторення – це дуже-дуже класно, Так і в нашому духовному житті, в житті за Господом, Господь повторює. Повторює, нагадує нам, щоб ми повторювали те чи інше, нагадує нам, щоб ми запам'ятовували, нагадували собі і рухались далі, рухались далі радіючи. Господь створив нас словом. І знову сьогодні, слухаючи проповідь, коли їхала сюди, знову Господь нагадав, що Він створив все слово. І Він створив нас за своєю подобою. І ми, і ми маємо таку привілегію. Лебеді не мають, собаки не мають теж, і оті птахи не мають. Не мають, тільки люди мають таку привілегію. Вони можуть розмовляти. Розмовляти так, як розмовляв Господь. Господь все в цьому світі творив словом. І якщо я знаю, що я дитина Божа, якщо я знаю, якщо я все вірю, якщо я це прийняла всім своїм серцем, то я розумію, що я так, як батько. Я маю це право. Я творю. Я творю своїм язиком свій шлях. Я творю своїм язиком своє життя. Давайте іще раз прислухаємося, що ми кажемо. Якщо я кажу в своє життя, що мій шлях, бо я праведна, путь праведного, як світило лучезарне, воно буде все світліше і світліше з кожним днем, то воно так і буде, тому що я це кажу. А коли я кажу капець і тому подобне, і що буде? Ото і прийде. Коли я на життя своїх дітей кажу, о, те-то, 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 то воно на превеликий жаль може прийти. А коли я благословляю своїх дітей, коли я кажу, що мої діти будуть навчені Господом, що мої діти, хто не спасений, буде спасений, тому що спасуся я і весь дім мій. Коли ми це кажемо, коли ми в свої вуста вкладаємо Слово Боже, то наше життя стає світлішим, наше життя стає кращим. Наше життя, знаєте, ми проживаємо день і розуміємо, а ми прожили його з насолодою. І навіть якщо ми втомилися, і навіть якщо там ми були в праці цілий день, але ми його прожили з користю. Ми комусь розповіли про Ісуса Христа, і його серце підбадьорилось, що Він не одинокий, що вона не одинока, що поруч, поруч є Ісус Христос. Ми комусь протягнули руку допомоги і допомогли в, якому, в якійсь справі, і знову серце радіє. Ми просто на роботі зробили свою справу на відмінно, не як-небудь для відсипного, а ми зробили так, щоб всі навколо, і навіть я в тому числі, понасолоджувалася своєю працею і сказала: класно, у нас так, Господи, класно з тобою все вийшло.
Коли ми розуміємо, що я без Бога не можу нічого, а з Ним я здолаю гори, Він дає мені сили, Він укріплює моє здоров'я, Він мені дає дух радості, Він, Він, Він. Без нього, навіть якщо палаци, а радості немає. Без нього, навіть якщо там гори, аптека, аптечка наповнена дорогоцінними, дорогоцінними пігулками, а здоров'я немає. Без нього, без нього немає спасіння, без нього немає буття. А з ним, а з ним наш шлях стає все світлішим і світлішим з кожним днем. Слава йому! Велика-велика подяка йому! Велика подяка Господу за такий чудовий ранок, велика подяка йому, що він зберігає нас. Слава Господу! І хоч вчора щось там літало, але полетіло далі. І звістки, що там десь щось у когось негативне, не було. Слава Господу! Велика йому подяка! Велика йому подяка! Ой! <laughs> Це такий, ой, це класно, це, знаєте, коли закінчу зараз ролик і скажу вам амінь, потім у мене буде двадцять хвилин, можливо, подивимося по годиннику, що я зможу просто тут понасолоджуватись. Це такі класні хвилини, ви собі не можете уявити. Тому спонукаю, спонукаю, спонукаю. Місцеві, не лінуйтеся, приходьте. На годинку раніше ляжте, на годинку раніше встаньте і прийдіть. Зараз уже не холодно, тепленько, для здоров'я, <laughs> розумієте? Для духовного, для душевного, для фізичного. Господь подарував нам такі блага, але треба ними користуватися. Якщо ми тільки знаємо, а не користуємося, то ну що ж, інші будуть вкушати, а ви будете тільки дивитися і все. Тому спонукаю, приходьте. Тут класно, не страшно, тут радісно, мирно і дивовижно красиво. Це все створив Господь. Будьте благословені Господом, хай Господня рука оберігає кожного з нас. Хай Господь гляне на нас світлим лицем своїм і дарує нам мир, і дарує нам мир, і дарує нам мир в наших серцях, в наших розумах, в наших родинах, в нашій країні, в нашій країні. Хай прийде оцей довгоочікуваний мир. Хай прийде цей мир. І хай Господь дасть мудрості нашому керівництву, як цей мир наближати. І хай сам Господь вишле оце військо небесне, щоб уже нашого ворога просто знищити в ім'я Ісуса Христа. Хай надішле вітер, вітер змін, Вітер перемоги, який сильною-сильною силою подує на то військо вороже і просто вимете його, видує його в ім'я Ісуса Христа. Ми в це віримо, ми на це сподіваємося, ми знаємо, що це так і буде. Це так і буде. Я вірю, війна скінчиться. Я вірю і знаю, що ви також. Тому, тому Господь сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє і просять щось, і вірять разом, то це їм і буде. Слава Господу! Ми зібрані. Ви з того боку екрана, я з цього, але ми зібрані двоє, троє, тому що Господь з нами, то Він нам це точно дасть. Велика-велика подяка Йому. Будьте збережені Господом. Амінь.